Усім привіт! З вами Роман Скелла Руджинський. Сьогодні ми поговоримо про основну теорію за серіалом «Ззовні». Я коли додивився другий сезон, гадав, що це і справді експеримент. Вчені або знайшли це місце, або побудували його і спостерігають за поведінкою людей. Але потім я почав дивитись англомовний YouTube, усі відео по серіалу і знайшов це. Ютуб-блогер із каналу Гуру Кіно бере інтерв'ю у хлопця з Reddit під ніком Карен, розписавши свою історію дуже докладно. Я спочатку хотів просто перекласти відео, але воно надто не динамічне, через що хочеться його поставити на фон і таким чином можна багато пропустити. У будь-якому випадку посилання на оригінал в описі. І так починаємо. Карен стверджує, те, що відбувається, ставиться до корінних індіанців, саме племені Біадук, та історією відкриття Північної Америки Джоном Кеботом. Так само і історії США в принципі. Ми пам'ятаємо, що коли Табіта підіймається по маяку, видно дати, і найраніше це 1506 рік. Саме цього року була відкрита Північна Америка дослідником Джоном Кеботом. І що дуже примітно, саме шоу дуже американське. Ми бачимо карту Америки, других карт немає. Усі, хто потрапляють сюди, були на території Америки. Усі локації виконані в американському стилі. І прапор. Ми бачимо у серіалі порваний прапор. Не гарний і сповнений гордості, а саме порваний. Історія становлення США не така вже й приємна. Наприклад, закон Джима Кроу про чорних. Третя серія першого сезону, книга Ітана, може бути відсиланкою до цього закону. Книга схожа на стереотипне зображення чорних у ляльках Голівуку, зізвучне з Голігог. Після цього Джим та Табіта видають звуки, схожі на ворона – Кроу. А закон Джима Кроу – це чорна мітка в історії США. Також Джейд бачить біля дерева чорного солдата часів громадянської війни, а громадянська війна у них була на ґрунті рабства і боротьби за права чорних. Повернемось до історії Кебота. Так ось, Кебот – це італійський дослідник, схожий на Колумба, але менш популярний. А Колумб не був у Північній Америці зовсім і навіть поряд не плавав. Кебот відомий також тим, що зник там. Він з'їздив туди один раз, повернувся і поїхав знову та зник. І ще дві людини потім туди теж вирушили і зникли. Це були два брати Корте. Ці три людини – це три човни на малюнках у печерах. Першим приплив Кебот і потім брати Корте на двох кораблях одночасно, як дві машини. Що казали голоса Сарі, і те саме Віктор із цього приводу каже.
Давно не траплялося.
Особливий випадок.
Я особисто думаю, що з того моменту, коли він залишився один маленьким, це не єдиний раз, коли приїжджали дві машини і всі померли. Місце, куди припливали брати Корте та Кебот, іменується бухтою Бойда, а корабель Кебота звали Меттью, шериф Бойд та сім'я Меттьюс. Самі індіанці мігрували незадовго до приїзду Кебота, але ще були дехто, хто прибув до Кебота – вікінги та інуїти, ескімоси. На користь теорії індіанців служать малюнки у печерах. На малюнках є індіанці, червоні чоловічки навколо якихось рослин, напевно врожаю. І плем'я Біадук використовувало червону фарбу, звідки пішов расистський термін «індіанці червоношкірі». Тому що перші індіанці у світі, які зіткнулися з першими дослідниками, були індіанцями, які використовували червону фарбу. Щоразу, коли вони зустрічались, вони були червоні. Уявіть, як Кебот, припливаючи туди, бачить червоних людей. І вперше все добре, він досліджує їх, а вони його. Також у нього мав бути з собою вперше запас їжі – кури та кози. Саме їх Бойд знаходить у лісі.
Гаразд, як? Де ти? За півмилі звідси. Вона паслася. Там є кури. Завтра поставимо капкан. Кури. А в лісі? Так. Поклич людей.
Цікавий факт. Еліс в кімнаті має картину з людьми часів Тюдора, які тримають ковдру. Є історія, як колонізатори роздавали корінним американцям ковдри, заражені віспою. Це ще одна підказка про те, що все пов'язано з Америкою і її історією. І ось основна зав'язка. Кебот там зустрів жінку з місцевих, і в них народилася дитина, але коли він приїхав вдруге, з ним був італійський священник, саме коли був розпал інквізиції. Щось сталося, швидше за все священник хотів навернути цих людей у свою віру, але вони відмовились. Не просто так тут немає Біблії.
Ти знала, що в місті немає жодного примірника Біблії? У нашій маленькій бібліотеці в закусочній є близько десятка романів Роберта Лудлума і Джуді Блум, але жодного примірника найпопулярнішої книги у світі.
Дівчину, яка мала дитину від Кебота, звинуватили в чаклунстві, охрестивши відьмою. Забрали дитину та кинули до печери. Потім припливають брати Корти на двох кораблях, і жінку починають активно катувати, адже вона відьма. Її били, кололи, топили та палили. Ось чому весь жах починається одразу після приїзду двох машин. Вона укладає угоду із демоном із релігії індіанців Біадук. Угода така, що вони зіграють в одну гру, І їй потрібно перемогти 8 разів. Тоді демон визволить її та поверне їй дитину. Для гри потрібно 4 гравці. І демон бере її дитину та поділяє на двох: добро та зло, світло та пітьму, місяць та сонце. У грі 4 сторони: мати відьма, демон щурів та його нічні монстри, вони ж Вендіго, демон хробаків, який приймав вигляд балерини, і демон, з яким уклала угоду мать відьма для допомоги. Він впливає на воронів. У всьому серіалі нам показали 4 тварини, які не є домашніми. Хробаки – це демон хробаків, ворони – це головний демон, котрий стежить за всім через своїх воронів, щури, які поїдали ворона – це демон Вендіго. Усі вони грають кожен сам за себе і з різними умовами для перемоги. І павуки. Вони швидше за все відносяться до матері відьми. Після того, як вони кусають Бойда, монстри його ніби не помічають. Може, мати відьма так його захищає. І талісмани швидше за все так само зробила вона. 8 дерев на ньому, якщо з'єднати, то виходить павутиння. Так само є демон або бог за їхньою міфологією, який створив це місце. Він намальований у печерах під містом у вигляді червоного чогось. Він додає в це місце будинки зі світу людей, залежно від часу, в якому проходить гра. Ми бачимо старі будівлі, на кшталт церкви, підвалу, темниці та маяка, кафе з 80-х, пошта та школа із сучасної Америки. Ну а будинки можуть бути із будь-якої епохи. Також предмети побуту не старіші 80-х-90-х років, адже ця гра триває вже довго. І хоч самі індіанці Біадук цього бога не зображували, але в тих околицях живе дуже небезпечна медуза, яку індіанці могли почитати як божество, ну чи просто автори обрали саме її на цю роль, щоб заплутати глядачів. Якщо ви почнете гуглити релігію медуз, то нічого не знайдете. Так само індіанці Біадук поклонялися сонцю і місяцю, і їх можна побачити на талісмані та на шарфі у батька Кхатрі. Та й вся кольорова гама серіалу в синьо-жовтих тонах. Це так само перетинається з тим, що демон розділив дитину на дві частини – місяць та сонце. Хлопчик у білому швидше за все частина цієї дитини, але тоді має бути і хлопчик у чорному, якого нам ще не показали. Можливо, він є тими голосами, які чує Сара, або мареннями, які бачить Бойд. Голоси точно не добрі, і коли Бойду бачиться батько Кхатрі, він виглядає як лиходій.
Нам не зрозуміло, скільки вже ігор виграла мати відьма. Можливо, 3, про що нам каже символ, який бачить Джейд. Так само треба розуміти, що саме потрібно зробити сторонам для перемоги. Демону щурів треба, щоб його підопічні всіх з'їли. Демону хробаків усіх замучити у снах. Що потрібно зробити демону ворон? Ось це відкрите питання. І що потрібно зробити матері відьмі? Є теорія, що лікарня, в яку потрапила Табіта, це інший рівень, і саме в ній замкнені діти, яких вона бачила і яких бачив Джейд. У печерах, коли їх бачить Джейд, вони лежать на камінні, як на лікарняних ліжках. Можливо, потрібно їх звільнити, щоб виграла мати відьма. І що із червоним монстром? Якщо це і правда медуза, то чи буде потоп? І якщо так, з'явиться у воді цей монстр чи ні? Один із доказів цієї теорії – це малюнки в печері та на амулеті. На ньому ми бачимо місяць і сонце, 8 дерев і двох людей, дитину яку розділили. А тепер давайте згадаємо, як з'явилися хробаки. Після музичної скриньки, ніби музика їх викликала. І це теж можна вважати пасхалкою. Індіанці їли хробаків. Стукаючи по дереву, викликали їх звуковими вібраціями. І таких великодок дуже багато. Медальйон, який носить Еліс, стріла. У релігії індіанців Біадук люди походять від стріли. Трикутний медальйон лисого чувака. Індіанці мають трикутний символ захист від духів, як їх вігвами. Слово «анкую», яке повторюють діти, означає дерева мовою індіанців Біадук, але я не знайшов підтвердження цьому. І якщо ця теорія правдива, то у мене є питання до Елджина, який ходить в одязі з вороном. В інтерв'ю цей актор сказав, що йому цей одяг робили на замовлення. А ще відьма. Вона у цій теорії одна з головних, їй відведено ключову роль. Але ми нічого такого поки не бачили. Одразу можливо подумати на Тілі, але це надто очевидно. Багато хто каже, що відьма це Донна. Дуже зручно вона з'являється в потрібний момент. У восьмій серії, коли Джим і Рендл розпитують Сару, наприклад. Заходить до лікарні, коли там Бойд та компанія обговорюють сни. І все погане відбувається зазвичай, коли вона або не поряд, або не знає про те, що відбувається. На будинок напали через дурня, який від усіх приховував роман із монстром, від Донни також. Інший дурник повісився, хоч тут Донна і запідозрила недобре. Еліса пірнули, коли її не було поряд. Бойд чіпляє хробаків, коли її немає поряд. І вона за всіма наглядає. У сьомій серії першого сезону Еліс випиває, і Донна ніби дивиться, щоб він не накоїв чогось. Восьма серія: Донна з Кенні у барі, і вона говорить як справжнісінька відьма, яка не хоче йти.
Іди у свій чарівний світ.
Ти думаєш, що вежа не допоможе?
А ти?
А я думаю, все можливо. Думаю, варто спробувати.
Worth trying.
А якщо не вдасться?
And what happens when you fail?
Тоді спробуємо ще раз.
Then we try again.
No. <laughs> No, you stupid little shit.
Ні, ні, телепню, ти малий. У тому то й річ, більше ти не спробуєш.
That's the point. You don't try again. Because you copy those hopes.
Бо ти підведеш людей, змусиш їх повірити, забереш це, і їм кінець.
You made them believe. You take that away now and they're lost. They give up.
Вони здадуться, а тоді помруть.
And they die.
Це не якась шкільна гра, де кожен матиме медаль за участь.
This isn't some grade school softball game where everyone gets a participation medal. You don't know.
Ти не знаєш. Ти не пригадуєш, як було раніше, бо тебе там не було.
You don't remember what it was like before because you weren't here. You want to know what I'm grieving?
Знаєш, що я оплакую? Я оплакую втрату нами цього місця.
I'm grieving the loss of what we almost made this place.
Я оплакую той факт, що на якийсь час це місце здавалося безпечним.
I'm grieving the fact that for a little while, this place almost felt like something that could work. I am grieving the fact that you guys are so caught up in playing Mr.
Я оплакую той факт, що вам, йолопи, бракує клепок побачити, що буде, якщо нічого не вдасться.
Fucking Wizard that you can't see what this place is going to become when you fail.
So what are we supposed
То що нам робити? Що робити?
to do? Just sit here and not try to go home?
Просто сидіти тут, навіть не спробувавши повернутися додому? Жити тут, хоч ці штуки постійно на нас полюють?
Live in a place where those things come to hunt us every single night?
На Бога, а чому ні?
At least give the monsters have the decency to show you what they are.
Принаймні цим монстрам вистачає совісті показати нам, хто вони.
I know you guys from
Знаю, ви, хлопці з міста, дивитесь на будинок колонії і думаєте, що там тільки пили і трахались.
look at Colony House and figure it's all just drinking. But it was more
Але там було щось значно більше, щось особливе.
special.
Всі ці люди з різних місць, різних життів жили разом.
All those lives, everyone living together.
Незважаючи на страх і на монстрів з лісу, було щось.
And all the monsters in the forest bullshit.
У тому домі була радість.
There was joy in that house.
Принаймні якийсь час.
And like none of us appreciated it as much as we should.
Але, як завжди, ніхто цього не оцінив. А тепер вона зникла.
It's fucking gone.
Мені шкода.
Так, мені теж.
Слухай,
I'm going to put my game
завтра я знову буду у формі. І ми дамо шанс цій вежі. Але будь готовий до того, що нічого не вийде.
but you have to be prepared for the fallout if it doesn't work.
А якщо вийде, ти зрозумієш, що скучатимеш за цим місцем.
There's more you're going to miss about this place than you thought.
Так може говорити і звичайна людина, у якої в тому світі нічого немає. Не улюблена робота, немає сім'ї, є тільки комуналка. Єдина близька людина у вигляді сестри тут померла. Але якщо виявиться, що вона відьма, Кенні відразу згадає цю розмову. Нагадало мені, як в атаці титанів Ерен у першому сезоні обіцяє вбити всіх титанів. І хто цьому дивується? Райнер і Бертольд. Не здивуюсь, якщо сценаристи вирішили розіграти подібну сцену.
Я вірив, що мушу вбити їх усіх. Що я мушу сам винищити усіх титанів. Ось у що я вірив.
Цікава сцена в сьомій серії першого сезону. На річницю Донна дарує Фатімі ловець снів. У індіанців ловець снів зробив один із їх богів, прийнявши форму павука і подарував, щоб захищати людей. А павуки в цьому серіалі швидше за все позитивні тварини. Якщо вірити в те, що вони наділили Бойда невидимостю від тварюк і за них грає мати відьма, то логічно, що вона може сама сплести ловець снів. Також, можливо, вона тут живе вже багато років і саме вона прикувала у в'язниці Мартіна, щоб не випускати хробаків. Іноді вона його провідує, розповідає про те, що відбувається в місті. Ось чому Мартін знав про дружину Бойда, хоч спочатку явно не впізнав його. Але коли почув його ім'я, тоді зрозумів, хто перед ним. Але тут я особисто сумніваюсь, якщо вірити в мою теорію про те, що Бойд потрапив у минуле, то відьма ще не знала про нього та його дружину. Я більше повірю в те, що це ці тварюки почали спілкуватися з Бойдом через Мартіна. Думаю, саме це місце може витягувати образи з голови людини, адже Бойд бачив Еліса. І Мартін запитував, чи він реальний, отже марення у нього тут часто. Навіщо? Дати йому хибну надію. Відійшли від теми відьми, продовжимо. І якщо вона тут так давно, це мав помітити Віктор. І він помітив, що вона не старіє. Їй довелось йому усе розповісти, що тут вона отримала нове життя і йти не хоче, або не знає як. Щоб людям було легше, зробила талісмани.
Віктор був проти, і вона зіпсувала його пам'ять, щоб він нікому не розповів. І тут ми згадаємо про її фото із сестрею. Один із монстрів схожий на сестру. І якщо Донна відьма, то це не її сестра. Це фото було зроблено вже тут. Ця жінка когось з'їла і перетворилася на монстра, на Вендіго. І швидше за все її звали Донна. Після смерті справжньої Донни відьма взяла собі її ім'я та її історію. Ми бачимо на фото відірваний шматочок. І зазвичай у кіно це роблять не просто так. Там щось важливо, дата типу 1890 року, або малий Віктор, який вліз у кадр. Також у тому відео автор розповідав, що гра, в яку грає мати відьма і демон, це таро, але я до цього ставлюсь скептично. А от що цікаво, індіанці не будували кам'яних кіл, як той, в якому молиться батько Кхатрі. А ось вікінги так. А та кам'яна пірамідка, з якою грають діти і яку бачить Табіта, теж не від індіанців, а від інуїтів. Я не вважаю, що автори вирішили таким чином екранізувати історію Кебота. Останні дослідження кажуть, що він не зник, а повернувся до Європи. Та й кораблів там було більше, і в першу експедицію вони не контактували з індіанцями, тільки знайшли їх сліди. Але безліч збігів з міфологією цих племен дає нам зрозуміти, що автори точно надихались цією історією і тим, що люди майже не знають про Кебота і багато з історії Америки. Так що так, гадаю, цей серіал у тому числі про історію Америки. Як мінімум, сама назва, яку коректніше перекласти як «звідки», а не «ззовні». І для зав'язки вони взяли історію Кебота та індіанців Біадук, і де треба, змінили під власний проєкт. Будемо чекати на третій сезон разом. Я ще зроблю відео про різні теорії та перейду на інші проекти. І поки монтував цей відос, помітив дві речі. Я не знаю, їх сприймати як якусь підказку, чи це посилання. Просто давайте подивимося і мої думки услух. Це перше.
Але Донна, вона інколи заплющує на таке очі, і кожен може щось з цього отримати.
One or two things.
Чи можна сприймати цю фразу, що коли Донна заплющує очі, то в нас трохи більше свободи, ніби вона усім цим якось керує чи намагається? Це до того, що вона може бути відьмою. І ось друге.
Донно, персиків більше немає.
Я знаю, вони закінчилися.
А закінчилися?
I thought I had a few more cans stashed away in the basement.
Я думала, у підвалі є ще кілька банок, але
I've been putting some other things aside for you.
Я відклала для тебе ще дещо.
Some fruit cocktails, some cranberries.
Фруктовий коктейль, трохи журавлини.
Персики закінчилися. Всі ці роки це єдине, що не змінювалося. А тепер їх немає.
I'm sorry.
Мені шкода, Вікторе.
Так.
Віктор тут прожив дуже довго, і я впевнений, що персики були не завжди. І навіть коли тут з'явилася Донна, невже за весь час персики не кінчались? Я вирішив погуглити, чи взагалі якось персики можуть бути з цими індіанцями зв'язані. І так, вони зв'язані. До Америки персики привезли перші колонізатори, які туди приїхали, і вони так сподобались індіанцям, що індіанці масово почали їх вирощувати і робили різні види. Їх було навіть більше, ніж у тих же європейців. Майже біля кожного поселення індіанців були персики. І у багатьох культурах персик – це як рослина, яка захищає від темної магії. Не у індіанців, наголошую, а у інших культурах. Але це можна як якесь посилання, як підказку сприймати, що от у сьомій серії він каже, що закінчились персики, і саме у цій серії тварюки проникають у колоніальний дім. Усім до побачення, слава Україні та ЗСУ!